Актова зала дитячого садочку «Зірочка» була наповнена матусями та бабусями вихованців, адже саме зараз малеча буде вітати їх жіночим днем – днем 8 березня. Маленькі бешкетники групи «Ромашка» підготували незабутні номери для привітань.
Посміхаючи собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розкладала свою неньку лебідоньку.
Завітали на свято і три весняних місяці, які привітали всіх присутніх із святом весни.
Дай березню трохи квіток нам на свято.
Ще квіточки не зацвіли, листочки маленькі, земля прокинулась та не вбралась іще до свята неньки.
Квітню, так гарно ти землю вбираєш. Можливо, для свята ти квіточок маєш?
Ой, бираю я земельку, бираю, як вмію, але брати свято неньке, здається, не встигну.
Ой ти травню, теплий травню прибраний багато. Подаруй хоч одну днину матусям на свято.
А я знав, що скоро буде матусине свято, і тому полянку брав квітами малята.
Мама – це без перебільшення найважливіша та найрідніша людина у світі для кожної дитини. Але не варто забувати про бабусю, адже саме вона пече найсмачніші пиріжки і дає мудрі поради.
У святковий день жіночий тільки-но розплющив очі, до бабусі побіжу, привітаю і скажу, що люблю її без тями, бо піклується за нами і годує, з нами грає, перед сном казки читає, може, правда, насварити, та за мить почне жаліти. Я сказати вам горжуся, що таку бабусю маю. Ми як подружки із нею, нам так весело удвох. То вареники ліпили, то лузали ми горох, то гуляли в зоосаді, годували голубів, то дивилися у небо, як літак, як птах летів. Я люблю тебе, бабуня, будь красива, не журись, будь здорова та моторна, ти радій та веселись. Симпатичной женщине все вокруг глядят. Молодая бабушка, говорят. И тебя по имени называю я. Просто ты любимая бабушка моя. И прохожие глядят во все глаза. То ли бабушка, то ли мамочка прошла.
Не гадайте, вам секрет открою я. Это мамочка вторая у меня.
А тепер прийшов час і побавитись. Отож конкурс «Веселі черевички» підняв настрій всім присутнім.
Дякую. Ну що, дівчатка, тепер спробуйте пройтися. Отакі вони чоловіки.
Ось таке весняне свято влаштували маленькі бешкетники. Переглядаючи цей сюжет, ви точно посміхнулися. Отож ми бажаємо вам весняного настрою та щирих посмішок щодня. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».